Один із найкращих способів визначити садовий простір – це створити дорогу. Перш ніж розглядати тверді варіанти, такі як бетон або каміння, подумайте про дешевші альтернативи. М'які варіанти, такі як деревна тріска, стайня або перероблена тротуарна плитка, будуть кращими для саду, простішими в догляді та візуально багатшими. Деревна тріска-ідеальний покрив для доріжок. Переваги деревної тріски в саду просто нескінченні. Її легко отримати безкоштовно, вона має відмінний дренаж, тому по ній легко ходити навіть у дощову погоду, а коли вона перегниває, вона живити ґрунт. Якщо використовувати достатньо щепи, вона пригнічує бур'яни і мульчує землю, зберігаючи вологу та ґрунт. Контраст кольору тріски з травою, конюшиною або іншим покриттям допомагає визначити дорогу. Догляд полягає в тому, щоб просто розрівняти її граблями і час від часу підсипати нову щепу, як на моєму досвіді, достатньо одного разу на рік. Почніть з розмітки доріжки за допомогою чогось довгого та гнучкого, наприклад, садового шланга. Видаліть траву або інший покрив на цій ділянці, а потім використовуйте сплющений картон як основу, щоб придушити будь-які насіння в ґрунті. Покрийте кулею деревної тріски завтовшки від 10 до 15 см і розрівняйте її граблями. Можна просто походити по ній туди-сюди, щоб утрамбувати. Велика тріска дуже добре тримається на місці, але якщо хочете, можете використовувати садовий бордюр, щоб підтримувати чіткі межі. Конюшина створює розкішну доріжку для ходьби. Усі завжди думають про траву для м'яких зелених садових доріжок, але трава дорога в догляді, вимагає багато праці та шкодить ґрунту. Ще гірше по ній незручно ходити, коли вона мокра. Одна зима може вбити траву і перетворити дорогу на брудне болото. Натомість використовуйте конюшину. Вона не зажадає косити, зажадає дуже мало води, і якщо ви виберете багаторічний сорт, наприклад, білу конюшину, вона створить неймовірно щільний килим, який витримає дощ і сніг. Ви можете косити її, як газон, якщо ви мазохіст і любите свою косарку. В іншому випадку просто дайте їй рости і годувати бджіл та інших запилювачів. Конюшина розповзається, тому має сенс обмежити її бордюром. Ви завжди можете отримати перероблену тротуарну плитку безкоштовно. Хто у вашому районі зараз намагається позбутися тротуарної плитки? Перевірте на Nextdoor, Craigslist або Facebook, я гарантую, що хтось зараз розбирає стіну або димар, або просто має випадкову купу цегли у дворі, і ви можете отримати її безкоштовно. Для прямих доріжок цегла та сітка, яку вона створює, можуть бути потужною архітектурною деталлю у вашому дворі.
Для вигнутих просторів можна розмістити цеглу прямо, а потім легко вирізати криві з готової доріжки, або вирівняти цеглу по кривих за формулою. У будь-якому випадку вам потрібно буде викопати траву або інший покрив і почати з основи з утрамбованого піску, який потрібно викопати. Потім йде цегла, а шви між нею можна заповнити піском для тротуарної плитки, який фактично фіксує її на місці.